Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вчимося читати, писати, руку набиваємо, математику вивчаємо, напрацьовуємо.
На 1 вересня ми розраховуємо за оперативними даними, що в школи підуть близько 111 тисяч учнів.
Питання номер один – підібрати кадровий склад, тому що знання дітей прямо пропорційно залежать від того, хто їх вчить і як їх вчить.
Ремонтували класні кімнати, харчоблоки, облаштовували укриття і осередки військової підготовки. Так, заклади освіти Черкащини готувалися до старту нового навчального року. 1 вересня, як розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський, вони зустрінуть понад 111 тисяч учнів. Це на 2 тисячі менше, ніж торік. Але, незважаючи на це, додав, підготовка була не менш ретельною. Чи готові школи Черкас до Дня знань та що у 2025-2026 навчальному році має змінитися для учнів, зокрема старшокласників? Дивіться впродовж наступних 10 хвилин.
Весело. Семен несе дерево.
Так, в останні дні літа майбутня першокласниця Поліна Півторацька повторює все, чому вчилася останній рік. До школи, каже мама дівчинки пані Віталіна, готувалася сумлінно і всією родиною.
Вчимося читати, писати, руку набиваємо, математику вивчаємо, напрацьовуємо.
Так само ретельно обирали шкільне приладдя та рюкзак, рожевий з сердечками, додає Поліна.
Рожевий – це мій любимий колір.
А це демонструє Поліна її шкільна форма. Сукню обирала разом з мамою.
І класичних таких кольорах ми вирішили, і актуальних з вишивкою.
Дуже гарно.
Але поки придбали не все необхідне. У запасі, додає пані Віталіна, мають ще кілька днів перед школою.
Не купили там спортивний одяг, взуття. Будемо дивитися, може, якусь необхідні якісь шкільне приладдя.
Так само, як і Поліна, до старту навчального року цьогоріч на Черкащині готується 8150 першокласників. Це майже на півтисячі менше, ніж торік, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Усі вони навчатимуться у новій українській школі, яку в нашій країні впроваджують з 2018 року. Тому підготуватися до прийому школярів було нескладно, розповідає заступниця директорки Черкаської школи номер 28 Олена Нянько.
Навчальні матеріали, які використовуватимуть учителі, У початковій школі вони вже є. Меблями забезпечені.
Парти мобільні, тож за потреби, додає, вчителі будуть їх переставляти.
Вони ставлять їх ланцюжком в групи по 4, там по 3, так як їм буде потрібно для виконання якихось певних завдань.
А це показує ігрова кімната для дітей.
Тут книжечки дитячі, де діти зможуть брати, почитати, там ігри якісь розвивальні, от ігровий осередок наповнений ігровими, настільні ігри, ігри взагалі, які будуть використовуватися під час уроку фізкультури. Є ще осередок матеріалів, це такі місця для боксів. Деякі бокси, я так бачу, вже батьки наповнили. Тут, бачите, є олівці, фломастери, там фарби гуашеві, фарба акварель, кольоровий папір, клей.
Учні їхньої початкової школи, додає пані Олена, навчатимуться очно, інші класи у змішаному форматі. Торік, як розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський, така форма навчання була у 17% шкіл області. Скільки їх буде цьогоріч, остаточно стане відомо у першій половині вересня, після того, як спеціальні комісії обстежать всі заклади. Адже на першому місці безпека школярів, а вона залежить від стану укриттів. Вони є у всіх закладах освіти, щоправда, частина має власні, інші користуються укриттями інших установ.
Не завжди ті укриття, які є в закладі освіти, вони забезпечують повністю потребу на всю кількість дітей і педагогічних працівників. Тому інколи заклад освіти використовує два, інколи три укриття і більше.
Якщо говорити мовою цифр, додав Валерій Данилевський, то 419 закладів освіти, у яких цього року навчатимуться школярі Черкащини, використовують 839 укриттів. 608 з них розташовані безпосередньо у закладах освіти. 164 укриття школи орендують в інших установ. Один з таких закладів – Черкаська міська гімназія номер 1, каже її директорка Катерина Ткаченко.
Гімназія взагалі це найстарша заклад освіти в місті, і коли закладався фундамент, не передбачалося укриття.
Тому всі учні школи під час повітряної тривоги убезпечуються в 6 сусідніх укриттях. Це показує пані Катерина одне з них для 11 класу.
Так як сюди ходить лише один клас, у них є всі можливості для того, щоб продовжити урок, який був перерваний тривогою.
Але для першокласників, додає, з допомогою Червоного Хреста цьогоріч збудували найпростіше укриття.
Ми очікуємо меблі, будуть розташовані килимки, так як тут будуть знаходитися найменші учні.
А це укриття 34-ї школи Черкас. Його наявність була основним критерієм вибору школи, розповідає мама першокласниці Олена Перерва. Адже у 2023-му їхній родині довелося тікати від війни з Донеччини.
Ми коли займалися на підготовчих курсах, декілька разів була повітряна тривога, діти спускалися до укриття, тому ми, батьки, теж мали змогу прийти, подивитися. Нам була проведена екскурсія. Дуже подобається, що тут не тільки є класи, ще є і туалетні кімнати, і кабінет медсестри, тобто в разі чого може бути надана медична допомога.
Таку ж екскурсію і Суспільному проводить директор закладу Ігор Буркацький. Для дітей, каже, тут облаштували не лише класи, а й санвузли, і навіть кімнату для занять спортом.
В цьому навчальному році тут будуть сидіти 4 паралелі 9 класів. Якраз тут достатньо місця для того, щоб вони тут були під час повітряної тривоги.
Але проводити повноцінні уроки у вчителів все одно можливості немає, каже директор.
Їх багато паралелей, то ми не в змозі поставити скільки парт. Тобто вони знаходяться в одному місці. Якщо вчителі можуть, то вони проводять уроки.
Такі укриття мають не всі школи, тож будівництво захисних споруд – один з пріоритетів держави на найближчі роки, додає Валерій Данилевський.
В цьому році було завершено будівництво в Маньківській громаді такої споруди, закінчується будівництво в місті Черкаси. Навіть із завершенням бойових дій після нашої перемоги, очевидно, що небезпека від країни-агресора вона не зменшиться, тому це програма на багато років. І я думаю, що прийде час, коли кожна школа буде мати відповідне до вимог сьогодення або протирадіаційне укриття, або класичну захисну споруду.
Так само розповів Суспільному директор Черкаського міського департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. У пріоритеті держави навчання школярів азам військової підготовки та домедичної допомоги. Спеціальні осередки, де діти здобуватимуть відповідні знання, організовані у трьох школах Черкас.
Здійснювалося фінансування із державного бюджету, співфінансування з місцевого бюджету. Були закуплені всі необхідні матеріали і обладнання.
Це один з таких осередків на базі 28-ї школи Черкас. З минулого року тут займаються учні 7 шкіл міста, каже її директорка Тетяна Скорик.
Побудовано розклад так, що кожен клас займається один раз на місяць, але 8 уроків підряд. Наш інститут післядипломної освіти видав спеціально методичний посібник для вчителів захисту України. Вони вивчають тактичну підготовку, вони вчаться стріляти, є лазерний тир, є гра лазер-так.
Усе необхідне зберігають у лаборантській. Тут, показує директорка, є і манекени для серцево-легеневої терапії,
Діти всі в нас це вміють, учителі всі пройшли навчання до єдиного, вміють це робити.
і муляжі для зупинки крові, і, звісно, каже, військова атрибутика.
Оце Джойстики для управління дронами.
Цьогоріч придбали й нове обладнання. Воно у цих коробках, додає директорка. Усе разом з ремонтом і меблями обійшлося у 3 мільйони гривень. По суті, додає Тетяна Скорик, військова підготовка – одна з складових переходу школи у формат ліцею. Адже з 2027 року, як розповів Суспільному Валерій Данилевський, в Україні старшокласники мають продовжити освіту або в академічному ліцеї за обраним профілем, тобто поглиблено вивчати предмети, за якими вони далі навчатимуться у закладах вищої освіти та готуватися в 10-12 класах до вступу, або ж в професійному ліцеї, коледжі чи технікумі, де зможуть здобути професію паралельно із середньою освітою. Тож цього навчального року розпочнеться підготовка до цього процесу.
Ми хочемо в цьому році запустити таку анкету для старшокласників нашого міста, який би профіль ви вибрали. Подивимося, якого профіля виберуть. Потім запустимо іншу анкету, у який би ліцей ви схотіли піти, тому що у місті визначено 8 ліцеїв. Ясно, що це не будуть точні цифри, але ми все-таки зможемо побачити, скільки класів ми зможемо відкрити десятих. Бо спочатку ми наберемо тільки 10 класи. Питання номер 1 – підібрати кадровий склад, тому що знання дітей прямо пропорційно залежать від того, хто їх вчить і як їх вчить.
Загалом вчителів на Черкащині вистачає, але за інформацією Валерія Данилевського, у школах області вакантними залишаються 87 посад.
В першу чергу нам, на жаль, не вистачає викладачів іноземної мови. Маємо певний брак практичних психологів, соціальних педагогів.
Не вистачає, додає Валерій Данилевський, і асистентів вчителів, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, а їх в області налічується понад 1300. У такому класі на базі 8-ї черкаської школи навчається син місцевої жительки Вікторії Дідко.
Йшли сюди в школу, ну, не з діагнозом, так, але врачі казали, що у нас затримка мовлення, тому вибирали вже школу по педагогам. За ці 2 роки праці працювали педагоги класні, логопеди, дефектологи, психологи. Ще вдома працювали, окремо працювали, і дуже класний прогрес, що дитина вже за ці 2 роки гарно вже розмовляє.
Усе це, додає, заслуга педагогів.
Асистент вчителя – це людина, яка щодня перебуває на уроках поруч із дитиною, допомагає адаптуватись дитині у класі, так, допомагає спростити завдання, що стосуються, так, то, Завдання будь-якого плану, так, і мова, і література, і математика.
Своїх підопічних, каже Наталія Бадера, вела до 10 класу. Цьогоріч стала класним керівником для 5-го інклюзивного класу, де таких дітей троє.
Як вчитель-дефектолог я працюю над розвитком когнітивних процесів у дитини, це мислення, розвиваємо увагу, пам'ять, тобто все, що змотивує нашу дитину у майбутньому соціалізуватися в класі.
За словами директора Департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Білова, для зарахування дітей з інвалідністю до освітніх закладів міста батьки мають звернутися до адміністрації або інклюзивно-ресурсного центру.
Якщо дитина потребує тієї чи іншої підтримки, то ми її маємо надавати. Відповідно, підтримка шкіл полягає в тому, що виділяється необхідне фінансування на оплату праці вчителів-асистентів, на забезпечення матеріально-технічної частини.
На цьому все. Більше дивіться на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.